Дівчина, я вибачаюсь. Я випадково підслухала розмову вашу з адміністратором. Ви ж до Сергія Юрченка?
Так. А в чому справа?
Ви його родичка? Сестра?
Чому сестра? Я його дружина.
Хто?
Дружина? А чому вас це дивує? Ви взагалі хто?
Я? Ну, тепер я навіть і не знаю. Взагалі-то я думала, що я його дівчина.
В сенсі? Ви його коханка?
Ні, я не коханка. Якби я знала, що Сергій одружений, я б ніколи з ним не зустрічалася. Але він казав, що він кілька років як розлучився.
Це так новина. Нічого собі. Давайте краще пройдемо до нього в палату, нехай сам все розкаже.
Я вже у нього була. Він у важкому стані. І навряд чи він нам щось пояснить. Давайте краще пройдемо у кафе і там поговоримо.
Ну що ж, давайте поговоримо.